Шрами, як мапа війни на руках. Кожен рядок — це мій побратим, що в землях. Я не герой з казок, я вчора ще падав, сьогодні встав, бо за спинами мама й братва.
В очах не страх, а звичка до темряви. В серці жар, що вчать гасити молитвами. Я вчився мовчати, коли всередині крик. Життя по ребрах, та я встояв, не зник.
Я воїн, чуєш, я воїн, не стою до кінця, навіть коли не стоїть ніхто. Я воїн, зламаний, але живий. Мій біль — це мій бронік, мій хрест і мій стяг.
Я воїн, чуєш, я воїн, ага. Падаю вниз та встаю ще важчий за бетон. Я воїн, поки диха легке, якщо не за себе, то за тих, хто вже не втек.
Куля — це думка, що б'є по скроні щодня. Хто я такий, як відрізать ворога від свого? Дитинство втекло, як дим із під'їздів старих. Дорослий став там, де ніхто не питав, готовий.
Сльози в кишеню, бо тут не плачуть мужики. Та плаче небо, коли ми ховаєм своїх. Я не шукаю медалей, паперових зірок. Мій орден — це ранок, в який я ще бачу свій двір.
Я воїн, чуєш, я воїн, ну, стою до кінця, навіть коли не стоїть ніхто. Я воїн, зламаний, але живий. Мій біль — це мій бронік, мій хрест і мій стяг святой.
Чуєш, я воїн, падаю вниз та встаю ще важчий за бетон. Я воїн, поки диха легке, якщо не за себе, то за тих, хто вже не втек.